Ужгородка Олександра Лазаренко підтверджує титул найсильнішої фехтувальниці серед кадетів. На всеукраїнських змаганнях у Харкові на меморіалі Захарова наша шпажистка впевнено перемогла Євгенію Мемджанову 15-9. Якщо золото у цій категорії від дівчини очікували, то п'єдестал серед дорослих став приємним сюрпризом. 16-річна ужгородка здобула срібло у змаганнях на шпагах Ю-23.
Перші відчуття — це було якесь полегшення і радість, тому що, ну, ми працювали з тренером над цією перемогою, і, ну, да, це було, це знаєте, як коли готуєшся до важкої контрольної, тобі дають тести, ти розумієш, що ти знаєш ці тести, в тебе якось, ну, відпускає. От, а срібна нагорода, ну, вона була неочікувана, ну, як неочікувана, вона була приємна. Я не розраховувала щось зайняти, я просто фехтувала, ну, я розслабилась. Я не відчувала ніякої відповідальності і тому не боялась і було розслаблено. Я просто фехтувала, робила те, що вмію. Ну і так воно вийшло. Але плюс, ну, хотіла, звісно, виступити добре, краще, ніж інші дівчата.
Ще одна нагорода для Закарпаття із харківських змагань – бронза Данила Безкоровайного. Наразі ужгородські фехтувальники на кілька днів повернулися додому, готуються у звичайному режимі щоденних тренувань. І уже цими вихідними заплановані наступні старти.
В Україні буде всеукраїнський турнір найсильніших, це дорослі змагання. Далі буде чемпіонат України юніорський, який буде проходити в Ужгороді. От, але це старші вікові категорії, а в моїй віковій категорії наступні змагання – це чемпіонат світу.
У Каїрі головні світові змагання, відбір на які пройшли закарпатські фехтувальники, мають відбутися 3-11 квітня. Остаточне рішення приймуть у середині березня, враховуючи епідемічну ситуацію у світі. До того ж, Ужгород готується приймати юніорський чемпіонат України 12-13 березня.